Так, шановні, садимо капусту. Не дождався я фрезеровщика. Через це приїхала людина нормальна і дискує. Вчора садили пекінку. Вчора садили пекінку, бачите, отим тракторцем. Вона вся була бодренька, а зараз полягала. Але всередині волога є. Ну, нічого. Працюємо, стараємося, розвиваємося, вчимося. Ви знаєте, дуже добре показувати людям, коли вже все в тебе на мазі, все зроблене. Але друга справа, коли ти тільки вчишся і всі ці тонкості, моменти проходиш. Бо іноді так подивишся, в кого вже все гладко, все зроблено, і думаєш, що йому все досталось тако собі. Ну, наприклад, все в нього проблем не було, а ти от починаєш, і в тебе нема тракториста, нема того, сього. І ти починаєш думати, що в тебе, мабуть, нічого не вийде, бо нема устройства, а воно так багато в кого є проблемки. І, до речі, те, що капуста більша, бачите, яка вже така більша. Це з однієї сторони і добре, тому що є коріння і воно приживеться. Бо там, де менша, то меншу тільки з касет треба садити, <clears throat> тому що вона вся пропаде після висадки. А у більшої є шанси. Дивіться, це те, що ми садили пістолетом. Це в дощ садили перед дощом. Бачите, як вона гарно прижилася. Вся бодренька, хороша така. Це те, що на наступний день, коли була жара, зранку садили. Бачите, повмирало багато, а багато тільки прижилась серединка. А це вчора пістолетом. Ой, пістолетом кажу, це вчора трактором. Бачите, густенькі рядки, нормально. А це вчора ми вчилися, два рядки. То тут, звісно, страхи. Страхи. Я думав, що буде мені. Думаю, що це за сажалка така, а оказується, що це я не вмію садити нею. А далі вже пішло в нас краще. Ну, отаке. Сьогодні у нас задача досадити соток 30 капустки. І зробити так, хух. Добре, пока.